15 мільйонів на титанові імпланти для протезування ветеранів збирають у центрі остеоінтеграції та біоніки. Там беруться за надскладні ампутації. Як от у Дениса Гатлінського. У війську він був оператором протитанкового ракетного комплексу. Під час мінометного обстрілу втратив ногу та руку. Провести цю складну операцію українським медикам взявся допомогти австралійський колега. Дар'я Цесарук докладніше.
Зараз працюємо над м'язами стегна для того, щоб укріпити їх.
Денис угору і вниз підіймає її сам. Ліля ж руками лише створює для цього додатковий тиск.
Якщо м'язи гіпотрофовані, над ними потрібно працювати, і це потрібно для подальшого відновлення швидшого.
Таких підходів буквально кілька. Ця вправа не тривала. І ще трохи Денис не без підтримки стоїть на півкулі. Він заново вчиться тримати рівновагу.
Зранку буває тяжко, особливо коли просипаєшся, треба там чи в туалет, чи куди, то треба посидіти хвилин 5, бо якщо різко встанеш, бо були в мене вже випадки, я падав. Трішки добряче забив ногу, ну і руку.
Нічого іншого Денис поки робити не може. Руку лише нещодавно прооперували, усередину кістки встановили титановий імплант, тож навантажувати її ще зарано.
У мене в руці 5 сантиметрів залишилось, ну на даний час мені вже зробили остеоінтеграцію, ну, в ближайші пару місяців і я вже буду, мабуть, ну, з рукою.
Так само оперуватимуть і його праву ногу. За випадок Дениса візьметься лікар з Австралії, бо він надскладний.
3 сантиметри кістки на нозі.
У війську Денис був оператором протитанкового ракетного комплексу і більше року прослужив на Донеччині. Спочатку у Часовому Яру, а згодом поблизу нині окупованого Нью-Йорка.
Дві гори, і на одній Нью-Йорк кінець, а на другій вже орки. Моє завдання було не дати техніки заїхати, ну, тримати дорогу.
Але виконати його Денис не встиг. Їхні позиції росіяни накрили мінометним вогнем. Один зі снарядів упав зовсім поруч.
Осколками побило, ну, мені ногу розбило в трьох містах, розірвало. Ну, вона ціла, як, ну, так, візуально була ціла. З рукою трішки тяжче було, мені розірвало повністю зап'ястя, зап'ястя б там би не врятували, бо воно розсипалося повністю, воно просто висіло на кожі. Якби був медик у нас, ну, біля нас, то, ну, можливо, цього б не було.
Чекати бодай якоїсь медичної допомоги йому довелося аж 12 годин. Евакуювати Дениса швидко побратими не могли. Росіяни у місто заходили надто стрімко.
Я розумів, що, можливо, навіть просто, ну, не вийдеш оттуда. Хлопці мене несли на евакуацію, ну, кустами все, і дрони летіли, ну, вони мені одразу сказали, ну, якщо дрон пета, то ми просто ложимо, ну, і, ну, тому що втратити одного або п'ятьох, ну, є різниця.
Зрештою, коли Дениса таки доправили до стабпункту, рятувати обидві кінцівки було уже запізно.
В нозі з другої сторони почти майже сквозне. І з-за цього прийшлося, ну, високо цепляти турнікет. І два внизу дві дужки були. Там зробили знімок, ну, далі я вже очнувся вже в Дніпрі.
Вже, да, на наступний день, да, вже був з ампутацією.
Комплектуючі для протезу руки уже на півдорозі. З ногою складніше. Кістки дуже мало, то щоби її подовжити, виріжу трохи зі стегна. Щоправда, такий метод протезування не з дешевих. Ціна питання – 1 000 000 гривень. Стільки коштують самі імпланти, без яких закріпити протез на кінцівках неможливо.
Імплант складається з декількох складових. Це сам імплант, який вживляється в кістку, тимчасові заглушки, ну а потім вже абатмент.
Щоби зібрати потрібну суму для нього і ще кількох ветеранів, за донат у 300 гривень розігрують авто. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.